Так, розпочинаємо черговий брифінг в офіційному медіацентрі ОВА. І сьогодні мова йтиме про реалізацію права дитини на виховання у родині або в умовах, наближених до сімейних. Сьогоднішні спікери – це Станіслав Железний, заступник начальника Служби у справах дітей Чернігівської ОДА, начальник відділу захисту прав дитини та розвитку сімейних форм виховання, та Оксана Тимофеєва, мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу з міста Чернігова, яка разом з чоловіком виховує 10 дітей. Будь ласка, пане Станіславе.
Дякую, доброго дня. Дитина повинна виховуватися в родині або в умовах, наближених до сім'ї. Ну, сімейні форми виховання вони були і зараз залишаються незмінним державним пріоритетом та однією з важливих умов на шляху вступу України до Європейського Союзу. Особливо актуальності ці питання вони набувають зараз під час повномасштабної агресії, під час воєнного стану. За умови втрати дитини батьківського піклування вживаються заходи щодо влаштування дитини в сім'ї. Ну, це усиновлення, опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. До інтернатної установи дитина може бути влаштована тільки в такому крайньому випадку, коли нема з певних причин відповідних можливості влаштувати її в родину. На сьогодні ми вже так підбили статистику за минулий рік. У нас в області нараховується 1914 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які в силу різних причин залишилися без батьків. Якщо подивитися по пріоритетності сімейних форм, то на першому місці, зрозуміло, воно перебуває, це усиновлення. Чому так? Тому що це прийняття усиновлювачем або в родину усиновлювачів свою сім'ю дитини на правах власної дочки чи сина. Це обов'язково здійснюється на підставі судового рішення. Тобто всі правові аспекти – це як рідна дитина, ну тільки жінка її не народила, а вже там вона від чужої родини опинилася в новій сім'ї. На сьогоднішній день на обліку з усиновлення в регіоні перебуває 587 дітей. Впродовж минулого року громадянами України в області усиновлено 43 дітей. Ну, це така позитивна динаміка, тому що в 2021 році таких дітей було 37, в 2022 20, ну, зрозуміло, в зв'язку з тим, що відбувалися активні бойові дії, тому суди деякі не працювали, органи влади теж якийсь час не працювали. Але ж вже в цьому році ми змогли якби перевершити показник довоєнного 2021 року, ну, в цьому питанні. На сьогодні у нас Ще в судах залишається 5 справ стосовно усиновлення дітей, які найближчим часом будуть реалізовані. В області також нараховується 20 кандидатів усиновлювачі, це і сімейні пари, і одинокі особи, для 12 з яких діти вже підібрані, йде процес якби подачі судових заяв, розгляду судами, ну, вони в процесі йдуть і теж будуть реалізовані. Якщо подивитися по чисельності, то найбільш чисельною формою сімейного виховання це є опіка та піклування. Що це таке опіка та піклування? Це влаштування дітей в сім'ї, які перебувають переважно в сімейних родинних відносинах з цими дітьми. Ну, але таке буває не завжди. В більшості випадків, звісно, це бабусі, дідусі, родичі, знайомі, хрещені. І таких дітей у нас на сьогодні в області в сім'ях опікунів піклувальників нараховується 1227 осіб. Одним з ефективних шляхів вирішення проблем влаштування дітей у сім'ї це є створення в області нових прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, нових та поповнення діючої мережі. Минулий раз, коли ми зустрічалися і обговорили сімейні форми, ми більш тоді якби акцентували увагу на усиновленні. А сьогодні хочемо більш там детально порозмовляти стосовно прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Що це таке? ПС, ну, прийомна сім'я, це добровільне прийняття за плату сім'єю або окремою особою, яка не перебуває у шлюбі, від 1 до 4 дітей на виховання та для спільного проживання. Дитячий будинок <clears throat> сімейного типу – це прийняття на виховання та спільне проживання не менше як 5 дітей. Загальна кількість дітей, включаючи рідних, у такій сім'ї не може перевищити до 10 осіб. У нас от за результатами минулого року в ПС та ДБСТ було влаштовано 73 дитини. За 2022 рік таких дітей було 48, ну а за передвоєнне 21 80. Тобто ми вже якби до цих показників майже наблизились. На сьогоднішній день в області у нас налічується 32 ДБСТ та 160 прийомних сімей, де всього знайшли прихисток 517 вихованців. Якщо подивитися всього в області, то з усіх дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з 1914 осіб сімейними формами охоплено 1744 особа. Ну, це більше ніж 91%. Але, на превеликий жаль, ці питання якби остаточно не вирішуються. На сьогодні у нас В закладах інституційного догляду, це інтернати, це центри реабілітації, перебуває 154 дитини, які залишилися без батьків. Ну, це різні діти, різні за станом здоров'я, є родинні групи, які згідно чинного законодавства при влаштуванні потрібно якби в одну родину влаштовувати, це не завжди вдається. Є діти старшого віку. От, наприклад, якщо повноліття ще не виповнилося, там дитині 17 років, наприклад, 11 місяців, вона вважається по законодавству дитиною. Ну і скажу відверто, старших дітей в сім'ї не дуже хочуть <laughs> забирати. Ну, бувають виключення, але ситуація така. І, користуючись такою нагодою, хочу закликати всіх небайдужих, щоб без людей ми нічого не зробимо, щоб дітей забирали. Статусу діти отримують, біля 300 десь осіб кожного року залишаються без батьків приблизно. А якщо є такі небайдужі люди, то ми завжди відкриті для спілкування, завжди допоможемо знайти таких дітей, влаштувати. І такі, якби у нас в області не поодинокі випадки. От, якщо сказати більше по прийомній сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, то я не хочу сказати, що це там заробітчанство, це робота. От, робота така складна, важка, непроста, але люди забирають собі дітей і за це отримують відповідну плату від держави. Якщо соціальний якби аспект це цікавить, я в двох словах скажу, що на сьогоднішній день на кожну дитину, ну, в залежності від її віку, держава, це всі кошти йдуть з державного бюджету, платять 2,5 прожиткових мінімума. Це на дитину без інвалідності. Якщо інвалідність, 3,5 прожиткових мінімуму. Це на дитину для задоволення якби потреби. А крім того, ще виплачується один прожитковий мінімум для працездатної особи на кожну, ну, за виконання цих батьківських обов'язків безпосередньо батькам-вихователям або прийомним батькам. Якщо от я для прикладу якби взяв, ну, у нас є, наприклад, прийомна сім'я, яка складається з двох прийомних батьків і двох прийомних дітей 12-14 років, інвалідності у них нарахувати не будемо, то така сім'я може якби отримувати більше, ніж 22 тисячі в місяць. Я не кажу, що якби потрібно гроші, може, це якби не саме таке, це не головний, зрозуміло, в цих питаннях, якби сенс і стимул. Але головне, щоб у людей було серце відкрите, щоб були відповідні спроможності, щоб був відповідний батьківський потенціал. Але держава на сьогодні це підтримує. І актуально таке питання, що зараз ж постійно збільшуються вимоги по страховому стажу для отримання пенсії. От коли батьки-вихователі отримують цю допомогу, вони частину можуть перераховувати ці соціальні внески, і їм буде зараховуватися страховий стаж, який вплине в подальшому на призначення пенсії. Ну, це так в двох словах про цифри основні, які ми Бачили на слайдах, це робота обласної адміністрації, територіальних громад в цих питаннях. Але ж є люди, які безпосередньо в цій темі вже давно, які безпосередньо дітей виховують.
Так.
Так що, з вашого дозволу, я хочу передати слово пані Оксані.
Будь ласка.
Доброго дня. Ну, я вважаю, що кожна дитина, вона заслуговує, повинна бути в сім'ї, в родині, бути разом з батьком, з матір'ю, бути в колі тепла і опіки сімейної. Тому, не знаю, може, якесь питання мені задайте, бо я не знаю, що саме мені донести.
Як давно ви стали батьками-вихователями?
Як до цього ви прийшли?
Батьками, як до цього ми прийшли, батьками-вихователями стали в 2020 році, 4 роки назад. До цього ми були прийомною родиною, але недовго, бо коли до нас потрапив наш перший син прийомний, то ми дізналися, що в нього 4 сестрички в інтернаті. І, в принципі, саме тому ми і захотіли створити будинок сімейного типу, тому що ми хотіли з'єднати цю родину і забрати цих дівчат. От. І тому ми зразу почали збирати документи, проходити всі відповідні курси і так створили дитячий будинок сімейного типу.
Тобто одразу п'ятеро це з однієї родини, так?
Так, у нас 5 дітей з однієї родини. От, троє з них вже вибули з дитячого будинку сімейного типу документально, але не вибули з нашої родини, бо ми домовилися, що ми батьки і діти назавжди.
Зв'язки залишаються у вас постійно.
Так, звичайно, звичайно. Це наші діти.
Можливо, поділитися, з якими труднощами стикаєтеся, чи, можливо, вже якісь у вас такі, власний досвід. Що можете сказати з власного досвіду?
Ну, що стосовно труднощів, то, безперечно, вони є, як і в любій родині біологічній, починаючи з того, коли мама вагітніє і виношує це певні складнощі, певні такі моменти і народження дитини. І це те саме, коли ти забираєш дитину в сім'ю, так, її вже хтось виносив, хтось народив, але складнощі ті самі в створенні якихось контактів між нами, ну все, але коли дитина, почуває себе прийнятою, я завжди кажу своїм дітям, для мене сама найбільша нагорода – це навіть не ваша вдячність, а от щоб ви були щасливими, успішними, і коли я буду бачити в ваших очах оцю іскорку, це щастя, і що ви чогось, достигаєте якогось успіху, оце для мене найголовніше. А труднощі вони будуть, і є, і були. Ну, це таке питання, розумієте, у кожній родині є труднощі.
А можливо, ще скажете, як складаються відносини між вашими власними дітьми і якби нерідними?
Теж по-різному, і ревнощі були в нас, і ну, все було. І знову ж повторюся, як в любій родині, <laughs> бо у нас 4 біологічних дітей, і до того, як до нас прийшли наші діти, потім вже п'ятий, шостий і так далі, то у нас було 4 дітей, і теж були ревнощі між ними. Тому для нас це не є якоюсь там суперпроблемою, але ми завжди робимо, така у нас традиція сімейна, ми робимо такі, ми називаємо круглий стол, <laughs> такі посиденьки, де ми все-все говоримо на чистоту, всі свої якісь невдовольства, образи, що кому не подобається, що подобається, коли тобі говорять, що не подобається. І навіть інколи ми робили на початку анонімні такі записочки, і потім розгортали і читали. І це нам допомогло якось зрозуміти один одного, як прилаштовуватись. Ну і взагалі, звичайно, це робота, правильно сказав Станіслав Анатолійович, що це робота, <laughs> і тому нам треба цілодобова, да, в нічні зміни, тому треба встигнути всіх обійняти.
Тяжка, важка. Пробачаюсь, цілодобова.
Як знаєте, ото психологи кажуть, що 8 разів мінімум на день кожну дитину треба обійняти. От, рахуйте, у нас 13. <laughs> Тобто, ну от, фізично теж треба пообіймати, щось там поспілкуватися, особливо коли підлітки, там і закоханість, і все таке далі, то тут треба і посекретничати, і тому подібне. Але ну, нормально, все одно вони дружні. Оце мене якби надихає, що щоб там не трапилось, які там якісь ревнощі, чи якісь сварки, чи ще щось, вони все одно одна родина. І вони це знають, і вони дружні, і вони один за одного горою. Оце мене втішає.
Пані Оксана, можете сказати якусь таку пораду, таку одну пораду батькам, які планують створити подібні дитячі будинки? Що ви можете їм таке сказати основне?
Не боятися, знати, що буде нелегко. 100%. Але все, ну, це все возможно, <laughs> як українською мовою. Тобто йти на цей крок, не зважаючи, що будуть складнощі. Я хочу сказати, що у нас дуже класне суспільство і дуже крута держава, тому що я побула за кордоном і через війну, і я зрозуміла, що наша Україна, вона найкраща. І я відчуваю підтримку, особливо спільноти, дуже сильно, ну, дуже сильно.
От, і тому, і незважаючи, до речі, на те, що ми були в еміграції 1,5 роки, я отримувала цю всю допомогу на дітей в іншій країні, ну, тобто без затримок, без нічого. Тому іти, не боятись, знати, що підтримка буде, і просити цієї підтримки, не соромитись, просити. Я от дзвоню в соціальні служби, альо, мені треба оце, оце. І мені дуже приємно, коли там, буває, дзвоню, і вже моє прізвище, напевно, в телефонах там. І, ну, тому що нас так небагато ДБСТ в Чернігові. І вже, так, Оксана, слухаю, чим допомогти, що можемо, де підставити плече. І це якось так втішає. Тому все буде добре, підтримка є. Люди в нас незламні, от, і діти потребують родини.
І можна теж зараз уточнити, зараз у вас скільки в родині дітей?
Так, ну, офіційно 10.
Угу.
Неофіційно з нами живуть фізично 11. І двоє зараз залишились за кордоном, вони вже дорослі, вже своє життя, вже свої сім'ї і так далі.
Добре, дякую.
Я, знаєте, що хотів ще сказати, от що, напевно, в всіх сімейних формах саме головне. Напевно, ну давайте будемо відверті. Якщо у дітей є родичі, є люди, які трапилося якесь там горе, нещастя, дітей забрали бабуся, дідусь, там, брати, сестри. Такі от випадки, ну, я казав, під опікою більше всього. А діти, які в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, це діти, на жаль, де в біологічному оточенні людей, які хотіли б їх забрати, їх нема. Ну, це так уже ж відбувається, це правда. І от саме головне, щоб дитина ця попала в іншу нормальну сім'ю, отримувала нормальне добре виховання, утримання, і потім змогла вже вийти в доросле життя підготовлене. Оце, напевно, сенс всього цього. До того, щоб цю династію, пробачте, ну, розірвати. Щоб вона побула в ДБСТ, як у пані Оксани, як в інших ДБСТ, яких багато в нашій області. І змогла далі жити, далі створити власну родину. Кошти, я так думаю, це не саме головне. Саме головне – це людяність, це дитина. Ну, таке от наше бачення.
Дякую. Будуть у когось запитання?
Так, Суспільне Чернігів. Скажіть, будь ласка, з ваших слів, чи можна сказати, що на сьогодні динаміка усиновлень збільшується в області?
Ну, по цифрам збільшується більше, але ж раніше вона взагалі була більше чого, тому що раніше ще було усиновлення іноземцями. Вони теж дітей усиновлювали. На сьогоднішній день усиновлення іноземцями, воно, ну, тимчасово припинено.
У зв'язку з війною?
Так, з введенням воєнного стану. І
Добре, тоді питання таке, чому збільшується зараз, от на вашу думку, серед українців?
тому що, думаю, люди ж переймаються долями дітей.
Моральне усиновлення.
І скажу відверто, от якщо це усиновлення, то з кожної області можна бути кандидатом, наприклад, в Чернівецькій області, там, а дитину взяти з Чернігівської, і навпаки. Тобто на сьогоднішній день є це відкрито все, є сайт відповідний Міністерства соціальної політики, там всі анкети вони виставляються, про дітей все видно, і нам кожного дня з усіх регіонів України телефонують по 10, по 20, <laughs> буває там по 30 осіб і кажуть, будь ласка, дайте дитинку. Да, питання є. Питання є в чому? Тому що не дуже хочуть забирати групи дітей. От, до речі, ДБСТ для чого він створений?
Да.
Для того, щоб влаштовувати групи дітей. Вони не поодинокі. Пані Оксана казала, ви забрали 5 дітей, якщо не помиляюсь, з Коропського району колись це було.
П'ятеро і потім ще троє. З Коропського, так.
Да, ну, 5 дітей. Тому що, наприклад, не кожна родина, ну, одного, двох, якби це природньо. Зразу забрати 5, 6, 7, ну, не кожен на це зважиться, але такі якби є. І по усиновленню, да, динаміка, ну, позитивна, люди бажають. Наскільки я так, не тільки там по Чернігівській області, а взагалі по країні, кількість усиновлювачів, вона, слава Богу, не зменшується.
Тобто немає обмежень по областям, немає обмежень по Україні, але є обмеження певні для іноземців, щоб усиновлювати українських дітей.
Ну, усиновлення це така якби дуже складна тема. Чому? Тому що там воно все відповідно постанову, нормативу. Я скажу в двох словах. Є таке поняття, як що таке місце походження до дитини. Це місце, де дитина набула статус. І от якщо ми дивимося по ні, ну зрозуміло, щось трапилось з батьками. Є там бабуся, дідусь. Вони забирають під опіку. Ну ніхто ж у них не буде, пробачте, цю дитину виривати силою. Якщо ситуація інша, не всі діти, якщо ви бачили слайд, підлягають усиновленню. Ну, наприклад, батьки позбавлені батьківських прав або загинули. Зрозуміло. Дитина перебуває на усиновленні.
Дитина влаштована під опіку піклування. Ну, або може, або не може. Ну, в більшості випадків не може. Бабуся чи дідусь не хочуть, щоб дитину забрали, вони самі її виховують. Або батьки, наприклад, опинилися в місцях позбавлення волі. Там пройде там 3-4, ну, коли відбудуть покарання, вони виходять. Такі діти це ж не усиновлюються. Ну, є багато причин. Ілі, наприклад, ну, зараз зрозуміло, війна, от можна зараз набагато спрощена процедура набуття статусів. Є дитина, вона потребує соціальної підтримки. Наприклад, вони приїхали з Маріуполя. Є бабуся. Дитині дається статус, бабусі дається опіка. Ну, таку дитину неможливо усиновити. Просто незрозуміло, де зараз батьки. А якщо вони там, ну, війна закінчиться і з'являться. Ну, я скажу відверто, часто там дзвонять, от зараз багато дітей там, кажуть, там приїхала з окупованих тимчасово територій, так чи можна їх усиновити? Ну, кажемо, по-перше, у нас їх не так багато в Чернігівській області, які там підлягають усиновленню.
А скільки таких дітей в Чернігівській області?
Ну, я не скажу по всім, по статусним, ну, це все діти, які вже приїхали з законними представниками. Тобто, в більшості це, ну, вони ж приїжджають, біля, було 12.
Це які під опікою, да?
Ну, є ще прийомна сім'я, є ДБСТ, ДБСТ, там ДБС, ну, їх там не так багато, якби.
Ага. Угу.
От, наприклад, коли повномасштабні в області закінчились дії, тоді багато хто телефонував і казали, що ми хочемо забрати дитинку, у якої загинули батьки. У нас таких дітей 14 осіб.
Це діти, в яких батьки загинули від бойових дій в різних районах Чернігівщини.
Так. Так, да.
14 дітей на сьогодні, так?
Да. Ну, якщо ми подивимось, їх всіх забрали родичі, всіх забрали.
Угу. Вже всіх забрали родичі.
Да. Ну, час же ж пройшов уже, якби, і вже деякі з них дорослі. Життя воно ж постійно. От як ми беремо мережу, наприклад, прийому сім'ї дитячих будинків сімейного типу, там постійно якийсь рух відбувається. Одні вихованці вийшли, на їх місці забрали інші, ну, других.
Ага, тобто зміни.
Звісно, да.
Угу.
Це ж така, якби, як броуновський рух, такий <laughs> постійно, тільки керований.
Так, у нас троє вийшло і троє з однієї сім'ї прийшли нових.
А який це вік, що вони виходять з вашого піклування? В якому віці?
Вони можуть вийти в 18 років або бути навіть до 23, якщо вони навчаються в державному закладі.
І,
Угу.
ну, ситуація тут яка? Просто що все залежить від того, яким чином діти хочуть далі вже навчатись. От, наприклад, 9 класів в школі закінчили і хочуть перейти, наприклад, в професійно-технічному вузі навчатися. Вони можуть туди піти на повне державне забезпечення.
Так.
Ну, тоді вони виходять з будинку сімейного типу.
Або виходять, або ні. Можуть там залишатися,
По бажанню.
По бажанню.
навчатися по бажанню, да, але там вже просто вже ці соціальні виплати там будуть трошки по-іншому. Ну, це така складна окрема тема, це в кожному випадку потрібно.
Ага. Я зрозуміла.
А якщо дитина інвалід, то до 23 років може знаходитись.
Угу. А потім що з нею?
Ну, потім вона ж для чого була в ДБСТ або в ПС, або під опікою? Щоб отримати відповідний фах, підготуватися до дорослого життя і далі вже жити повноцінним якби життям.
Угу.
Це ж наша є основна мета.
Так, а ще уточнити у вас по цифрам. 1914 дітей-сиріт у нас зараз в області, правильно? Із них ви
Ну, якщо ми беремо, це не тільки сироти. Сироти в законодавстві — це діти, у яких нема, ну, батьки, наприклад, загинули.
Ну, дітей, позбавлених батьківського піклування.
А всього це 1914 дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування.
А серед них ви сказали, що 1744 охоплено сімейними формами різними. Правильно, да?
Так, да.
Це на сьогодні.
Це діти, які під опікою піклуванням, і це діти в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
Тобто зараз 154 дитини без батьківського піклування перебувають в закладах, да, оцих інтернатах.
Да, ну тут ще є діти, якщо ми ці цифри сложимо, не буде суми загальної. Чому? Тому що частина дітей отримує освіту.
Угу. Я зрозуміла. Угу.
Ну, наприклад, що
Вони живуть в гуртожитках, да, там
Угу.
Так, да.
все зрозуміло. Хорошо. А ось скільки в нас в області цих будинків сімейного типу? 32?
Так, 32 дитячі будинки сімейного типу та 160 прийомних сімей.
Ага. А по Чернігову ось пані Оксани будинок. А ще?
Ну, ще є будинки дитини сім'ї, але ж вони виїхали.
Виїхали.
Да.
Всі, ви тільки, да, повернулись?
На сьогоднішній день. Ну, вони приїжджають, виїжджають.
Угу. Я зрозуміла.
Але на сьогоднішній день тільки пані Оксана Чернігів представляє.
Дякую, в мене все. Дякую.
Будуть ще запитання?
Можливо, пробачте, пане Станіслав, якщо я це просто пропустив стосовно того, ви сказали, що росте ця динаміка, так, тобто людей, які
Динаміка в чому, я не зрозумів вас.
бажаючих більше стає, чи
Бажаючих на усиновлення?
так.
На усиновлення так. Я не можу сказати, що в рази, наприклад, але їх якби не менше, це точно.
А число можете назвати, ну, наприклад, минулий рік у порівнянні, там, скажімо, якщо можливо.
Ну, знаєте, я скажу відверто, минулий рік порівнювати, ну, не потрібно, тому що довгий час суди не працювали.
Ну, я розумію.
Довгий час не працювали, ну, не все було. Те, що відбувалося під час повномасштабних бойових дій,
Ну, до вторгнення, скажімо, до повномасштабного вторгнення.
ну, чуть-чуть менше було трошки. Ну, стосовно усиновлення було трошки менше.
Я цифру не можу вам сказати, тому що це ж вона теж там змінюється кожного дня. Хтось став на облік, хтось отримав направлення, поїхав знайомитися, у кого рішення суду вже набрало чинності, поїхали, дитинку забрали. Ну, але ж якщо взяти по усиновленню, то от я ж ще раз підкреслю, за 23-й рік дітей усиновлено більше, ніж за 21-й. Я маю на увазі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто це, тому що є ще поняття усиновлення внутрісімейне. Ну, коли батько там або мати вже з сім'ї, коли у дитини нема статусу.
Все. Дякую всім за участь. Вам наснаги, терпіння і сил далі бути батьками-вихователями.
Дякую.
Дякую. Всім дякую.